Доброго ранку! Хочу привітати всіх з сьогоднішнім святом, на сьогодні Стрітення Господнє, побажати Божого захисту для всіх нас і для наших захисників, напевно, в першу чергу, щоб всі ми були під Божим покровом і перемогли в цій страшній війні. Ось, у мене тут така краса, бачите, вже крокуси почали розцвітати, дуже гарно воно все виглядає. А нарцизи, отак вони похилилися, ну, не знаю, хай собі так ростуть. Примула мені дуже-дуже <laughs> подобається. Так що такого гарного всім настрою весняного бажаю. І щоб все в нас було всіх добре. Свою улюблену коробочку. Така вона гарна, святкова сьогодні, сонячна. От дивіться, що я тут маю. Мої такі вже запаси, велич-, величенькі запаси насіння. Це я лишила з минулого року насіння помідорів. Чесно кажучи, мені не дуже сподобалося от саме оцей сорт. І це я їх садити не буду. І цього року я взагалі вирішила, що я помідори буду купляти готові вже саджанці, тому що часу просто, ну, реально в мене немає зараз. Що я змінила роботу і дуже багато маю роботи, і зараз просто фізично це все не встигаю. Ось, але хотіла вам показати, скільки я після минулого року, після літа, осені закупила насіння майорців. Подивіться, я зрозуміла, що це самі мої улюблені квіти, які вони проростають. Всі, скільки насінин я поклала в землю, всі проросли, всі зацвіли. Єдине, що їх було дуже мало, ну цього року я постараюся насіяти їх дуже багато. І от пішла в магазин і понакупляла всі-всі, які мені подобалися, я понакупляла. Там було ще й роз-, вони були на розпродажі, це було взагалі для мене щастя, тому що я могла собі е, дозволити <laughs> дуже їх багато за ту суму. Ось, так що вже чекаю весни, щоб їх всіх посадити. Дуже класно ростуть, дуже класно цвітуть, і до самих уже майже заморозків вони мені трималися. От. Ну що, мама, пікнічок у нас з тобою організувався.
Так, жіночий.
Так, от у нас сьогодні і ряд бутербродів. Краса. Ділюсь своїми покупками з метро. В минулому відео я показувала, що я ще шукала плед. Там виявилися тільки дуже дорогі, а я шукала саме цей. Потім я його знайшла, але вже вам не зазняла. Він набагато дешевший. Ось, і тут дуже гарний складник. Складник, зараз я вам покажу. Розмір отакий, а складник Ось, дивіться, значить, тут п'ятдесят відсотків вовна, поліестер і акрил. Але він дуже м'який, приємний до тіла і головне, що теплий. Так як в мене було дуже багато штучних різних пледів, і ми їх часто стелили в коридорі, в ванні, коли були повітряні тривоги. Вони всі знищились, багато я подарувала, віддала своїм родичам, які переїхали до нас з інших регіонів України. І тому мені треба було терміново щось уже собі поповнити, тому що в хаті прохолодно досить, і я себе спасаю такими пледами. І купила ще, обновила подушку таку, досить таку тверду. От, ну, такий розмір, не знаю, подивлюся, тому що теж вже попереднє все знищене.